Кіноактриса, модель, а тепер ще й дизайнер Шарліз Терон планує створити власну лінію джинсів. Чим дивуватиме Америку голлівудська діва? Далі в речах до речі.
Американська кіноактриса Шарліз Терон стане дизайнером джинсів. Разом зі своїм фешн-стилістом вони розробляють авторську лінію Терон Джинс. Нещодавно Шарліз створила лімітовану колекцію взуття – одну пару туфель яскраво-помаранчевого кольору. Їх можна придбати на її сайті. Денім від голлівудської діви буде представлений в звичайних американських універмагах разом з іншими джинсовими марками. На відміну від своїх зіркових колег, які створюють лише авторські речі, Шарліз планує випустити звичайний одяг. Це означає, що ціни будуть не космічними, а доступними. Терон – прихильниця вузької вкороченої моделі джинсів. Швидше за все, цей фасон актриса презентує у своїй першій колекції. Щоправда, здивувати публіку буде дуже складно, адже сьогодні різні марки пропонують навіть джинси для схуднення, просочені вітаміном Е та алоє вера. Їх можна прати максимум сорок разів. Ціна такого задоволення вісімдесят п'ять доларів, що приблизно шістсот вісімдесят гривень. Світові кутюр'є все ж радять обирати джинси за принципом «чим простіше, тим краще». Жодних нашивок, паєток та стразів. Простий крій та класичний синій джинс. Особливо актуальні вкорочені моделі з заниженою талією. А також з ефектом відбілювання та з використанням різних відтінків – зеленого, червоного і жовтого. Та головне, щоб джинси були не лише ультрамодними, а й зручними.